Вітаю вас в садку Леонідовича. Мій садок подобається дуже багатьом людям. Мільйони і мільйони людей дивляться. Їм подобається. Пишуть тисячі повідомлень. Я дуже радий. Інколи всю ніч відповідаю на повідомлення, я не можу не відповісти. Бо ви пишете гарні, теплі, добрі коментарі. Ви розумієте, що тут вкладено великий труд. Подивіться, от, земля потріскана, бачите? Засуха, сонце, вітер, град, мороз. І ми з цим всім боремось. Це великий труд. Ви розумієте це. Друзі, щоб добитись такого результату, так, потрібно трудитись. Але ми, українці, ми трудолюбива нація. І ми добиваємось результатів. Подивіться, яке гарне, чисте яблучко. Це сорт Голден. Ми стараємося, щоб воно було екологічно чисте, щоб воно поступило до вас в хорошій якості, щоб ви смакували його. Солодке, смачне, соковите яблучко.